Але в даний момент, знову ж таки, справу навіть не хотіли брати на реєстрацію. Нічого по тій справі не ведеться. Даних людей випустили. Люди зараз перебувають на свободі, і я думаю, що навряд чи вони будуть притягнуті до кримінальної відповідальності.
Ваш мікрофон працює? А Аліса є? Мегафоном.
Два. Таксисти, підтягніться сюди. До середини сюди.
Ззаду жінка а збоку мужик.
Ніяких результатів і ніякого розслідування. Тобто ми говоримо про систематичне порушення закону у правоохоронних органах, як міліції, так і прокуратури. Відповідно, ми не маємо далі до кого жалітися, бо ми пройшли всі щабелі. Від скарг до райвідділів, до начальника обласної міліції, від скарг до прокурорів районів, прокурорів міста і прокурора області ми отримуємо тільки відписки. Ми бачимо, що далі так діяти ми не можемо, тому ми вирішили започаткувати громадський рух по боротьбі з корупцією на теренах Львівщини. Сьогодні ми стартуємо, думаємо, до нас будуть приєднатися люди. Ми будемо потужною, сильною структурою, яка зможе побороти і очистити нашу владу.
Скажіть, будь ласка, я так розумію, це попереджувальна більше акція протесту сьогодні, тому що ніхто не вийшов, так, з управління міліції.
Ви бачите, що ми сьогодні проводимо акцію. Ми не стояли під входом управління міліції, а ми стояли і зверталися до тих людей, які вийшли, і показати журналістам, тобто, що є от такий, ну, будемо казати, безпреділ, який зараз є в правоохоронних структурах. Тому ми і не чекали. Ми були вже на зустрічі у пана Загарії, ми отримували вже від нього відповіді. Ми не чекали з ним сьогодні зустрічі. Так само, як ми не думаємо, що завтра хтось вийде до нас із прокуратури. Це буде просто показово, що ми її пікетуємо, і ми будемо це продовжувати такі рухи. Надіємося на те, що під обласною адміністрацією у нас відбудеться зустріч з керівником області і безпосередньо з чільниками Прокуратури та Львівської області, Львівської міліції.
Наскільки я знаю, ви ще, крім пікетів, готуєте автопробіг. Коли це буде, як це буде?
Це все буде залежати від реакції на наше звернення. Ми готуємо звернення до президента з вимогою створити комісію, в яку будуть включені представники громадськості Львівщини, яка повинна провірити всю діяльність правоохоронних органів Львівщини. Якщо це буде зроблено і ми побачимо, що воно дало якийсь результат, звичайно, що ми на Київ не поїдемо. Якщо цього не буде зроблено, ми змушені будемо готуватися до автопробігу на Київ.
Добре, дякую вам.
Прошу.